10-12 днів і на вулицях міста Житомира знову з'явиться електротранспорт, пообіцяв міський голова. Допомогти оговтатись після ракетного удару по міській підстанції допомогли інші обласні центри України.
Нам дуже допомогло Укренерго, підключили з інших областей трошки потужності, тому навіть ті планові відключення, які анонсувала обленерго, їх нема фактично, але от ми просто на межі. От любий там лишня котельня, яка включається, чи освітлення, може просто вибити, і там пів Житомира буде знов там 6 годин без світла. Я думаю, декілька днів.
Електротранспорт планують випускати не в час пік, щоб не навантажувати мережу, а згодом він працюватиме у звичному режимі. Над цим працює і Житомиробленерго та військова адміністрація.
Завдяки роботі Шикеті Олексія Михайловича і Віталія Івановича Бунечка, бо це робота, це не тільки обленерго, це і залізниця тут. От кожен там один там мегаватт, там десь Укрзалізниці, десь в Вінницькій області, десь там в Хмельницькій області. І це постійна така робота, те, що забезпечує Житомир більш-менш стабільно, навіть нема оцих відключень, про які ми сьогодні говорили. А от 10-12 днів, я думаю, що в нас буде, не буду казати чому, але буде все добре.
Вуличне освітлення повернеться приблизно у такий же термін.
Ну, може, ми вуличне освітлення також будемо включати після піку, з 9 години, наприклад, вечора. Там, от, можливо, сьогодні от якраз будемо вирішувати.
Також у міській раді повідомляють про те, що на час вимушеного простою електротранспорту транспортні картки з тарифом без ліміт на 30 днів будуть автоматично продовжені. Детальнішу інформацію можна дізнатися на офіційному сайті Житомирської міської ради. Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал СК1.